Доведеться крутитись гвинтом. Кожній зірці потрібна розкрутка, це вам скаже любий астроном. Крутится, вертится шар голубой, и сижу я с раскатанной мокрой губой.
Сьогодні в програмі «Роковий вибір звезди». Я красивий, як MTV. Хе-хе. Великі народні іміджмекери, нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона, борьба со звездами і великі звездини Сережки Сивохи. Ей, я кукарача, я кукарача, тарі-та-ті-та-та-там. Ай-яй-яй-яй-яй, компаньо! Добрий вечір! На порядку денному безпорядок ночной. Я хочу спитати, хто мені надоумів, щоб запрошувати до нас у шоу чужих зірок? Ти що, не знаєш, що вони дорогі і вредні? Я на них вже останні штани постирав на виворот. Нічого не хвилюйтесь, ми воспитаємо зірку в своєму колективі. Правда, Коля? Правильно. Потому що вона у нас буде ручная, нової формації, і дешево, і корисно. Хто у нас буде сировиною? Правильно, шлягер! О, ура! Шлягера з пузом чекає всесвітня слава! Браво! Браво! Уявляєш, шлягер, як ми тебе розкрутимо!
Ой, я не могу, когда меня крутит, потому что меня сразу тошнит.
Що? І правильно, у зірки повинні бути свої причуди. Все правильно. Ви ж пойміть, зірка, вона ж така, як кочанчик капусти, зелена, не понімає, зверху лохміття іміджу. Чого тут тільки нема. Дивіться, тут картонні лімузини, обаяння, алкоголізм, ой, і всякі там прочі красивості общого восприятия внутри. О, святая святих, його кочеришка таланту. О! Не хрумай! Бо талант зірці потрібен, як і моїй зайки стоп-сигнал. <laughs> Ви що, думаєте просто із занюханого шлягера зробити красиву зірку мірової слави? На це мені влетить копеечку. Ну нічого, ти мені відробиш потім, як бурундук в каміноломнях. <laughs> І так, знайомтесь, я запросив до нас всесвітньо ізвісних іміджмейкерів, творчих братів Ганс і Шульц. Браво!
Спеціально для шлягера в них фамілія Юдашкіни. Хе-хе. Ну що, хлопці, забирайте його в підвали своєї творчої фантазії. Хе-хе. Зробіть йому хвост пістолетом, дим коромислом, пыль столбом і морду рупором. О, хе-хе. Цурюк, ау! Хе-хе. Хай, Цурюк! А ну-ка, быстро зроби тут закорючку. Тобі ж треба рахунок відкривати в Женеві. Ти що, не знаєш? Зірки так багато заробляють, що тільки в Швейцарії поміщаються. Ура! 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 Ай! Ми тепер будемо експлуатувати шлягера як нас! Ой, як красиво заживемо! Як голими в кроватях не сніло! А він же, дурачок, підписав мені угоду, що винен мені 1000 благодійних концертів. Ну, фонд будинка режисера, той, що на Гаваях. Правильно, як чесна людина міг написати 10 тисяч. Алло, ну як там наша зірка? Що, ще не готова? Да ви що? Через 5 хвилин йому давати інтерв'ю MTV, BBC, УКВ, СКВ і НДС. Ох, фамілії у этих критиків. Давайте сюди скоріше! <laughs> А, ведуть, ведуть, браво! А! Не получилось. Знаєте що, хлопці, дуйте на вулицю. Зачерпніть мені зірку знизу, але глибше черпайте по канавах, по вокзалах, там, щоб була плоть від крайньої плоті народної сили. О. А чого це ви розсілися? А ну швидко по місцях готувати рекламну кампанію. Ви що, не знаєте, що наша зірка прямо з народу повинна раз і на перше місце хіт-параду MTV. І всяких там Мадон, Беладонни, гольців зі спейсами ліквідірувати. Але в чесній боротьбі, як завжди, кувалдою. І так, увага! Всі по місцях, хто не хоче отримати імідж інваліда! А на всі гроші за победу в MTV я куплю собі лімузин, джакузі і шифоньєр, щоб от тещі прятаться.
Увага! Всі по місцях приготувалися! О, а де моя зірочка? Де звізда? Алло! Алло, що ви там колупаєтесь народній гущій жижі?
Привет, дядя!
Ей, хлопчик, я бачу, що ти не місний, і очі в тебе чесні. На тобі копійку. О, тільки не заважай. <laughs> Розплодилось погорільці.
Дядя, я что-то не понял. Ты что, давно на аптеку кайлом не махал, да? <laughs>
Що ти мене за димохода крутиш? Де охорона? Де зірка?
Дядя, а хочешь, я на тебя рейтинг опущу, а?
Ага! Ганшульц, рятуйте! Ой, яка маленька! Мабуть, це кокон. Але нічого не Селімон Паганіні, але сойдет! Давай! Увага! Всі по місцях! Починаємо розкрутку! Поїхали! Добрий вечір! Починаємо шоу довгоносиків! Добрий вечір! Починаємо шоу довгоносиків! О, das ist gut! Unterbinder Довгонос Schlossen. О, ja! Bitte sehen, danke schön. Guten Morgen, everybody! Тобто, hello! Oh, yeah! Oh, yeah! Yes! <laughs> Увага! Сенсація! Тільки що взлетіла супер-пупер голден зірка! Цей взльот нагадує орла, бо дуже гадить зверху. <laughs> Ай! О, yes! Увага! Всі газети пістрять фотографії нашої зірочки. Дивись, навіть замість папи римського вклеїли портрет нашої зірки. Правда, текст оставили тот же самый. <laughs> Диви! Це Сівохово, он, слухай грамофон. О, а от тут на Гаваях йому в бунгало Шварценеггер сажає помідор. О! О, є! Ей, що то в нашій зірці погано росте авторитет народного внимания? Треба скандалів. Ага, щоб трапився такий разврат, кражей, шпіонажем, щоб зірка була в центрі скандалу, вся в вогні. Тоді на запах злітаються хванати, і ніхто не помітить, що в нашій зірки голос мерзенний і слуху зовсім немає.
І так, сюрприз! Зараз буде прес-конференція в прямому ефірі, бо дуже вдобно для рейтингу на дурня кормить журналістів. Ха-ха-ха.
Здравствуйте, дорогие корреспонденты. И не надо мне тыкать свои диктофоны. Я их не ремонтирую, понятно? А теперь присели. И присели раз этак 50, пожалуйста. А теперь встали. Ага, задавайте свои вопросы. Кто? Я? Это ты, алкоголик. А с тобой, бородатый, мы поговорим после пресс-конференции в коридоре. Я тебе дам эксклюзивное интервью. Что? Да за такой вопрос я тебе вот этими вот руками сейчас порву твой ответ. Понятно? Есть у меня одна мечта. Переспать со всеми женщинами мира. А вообще, я звезда. Так сказал мне мой продюсер после того, как 4 часа я пинал его вот этими вот ногами. Ну что ж, прощайте все, кто остался жив. Спасибо вам за ваши вопросы, а мне спасибо за мои ответы. Пресс-конференция удачно закончена.
Ай, отличный скандал! О, класний скандал! Бачив, тобі по голові прислали твердую ноту протесту із посольства. Это хорошо, это настоящий скандал! Алло, Ганс Шульц, скандал получився, молодці, ура! А тепер швидко підключайтесь до MTV і візьміть ломаки, і викарчовуйте чужих зірок цього MTV, бо наша зірка в 125-му місці на 30-й підгрупі запасного составу, а повинна бути на першому! Понял? Good понимаете, morning! Ой, тобто, ви дивитесь хіт-парад MTV! Увага! Мені здається, що скоро у Майкла Джексона Ой-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ви знаєте, пластична операція дуже негативно отразилась на рейтинг співака. Ноги в нього залишилися на першому місці, а голова откатилась на 10-те. <laughs> Ай, yes! Вже освободилося до містечка в нашому хіт-параді. Треба, щоб ніхто не здогадався зробити собі алібі. А, правильно! Запускаємо Шерлока Холмса з Ватсоном!